Гарпія велика належить до родини яструбових. Це дуже великий, потужної статури хижий птах, який мешкає в тропічних лісах Центральної та Південної Америки та гніздиться на високих деревах. Перше. Гарпія велика зустрічається від півдня Мексики до східної частини Болівії, південної Бразилії та північної Аргентини. Хоча ареал широкий, чисельність цих птахів швидко скорочується через втрату й деградацію лісів, полювання та переслідування. Тому гарпію занесено до списку вразливих видів. Друге. Гарпія має довжину тіла до одного метра, а розмах крил сягає двох метрів. Самиці зазвичай більші, їхня середня вага становить від семи до дев'яти кілограмів, тоді як самці важать в середньому від п'яти до восьми кілограмів. Третє. Оперення чорне на спині та грудях, біле на животі, підхвістя й пір'я на ногах, так звані штани, білі з темно-сірими смугами. Широка чорна смуга на верхній частині грудей відділяє сіру голову від білого черева. Голова сіра. Разючою особливістю є широкий двокінцевий чубчик на потилиці, який підіймається, коли птах збуджений. Верхня частина хвоста чорна з трьома сірими смугами, а нижня – чорна з трьома білими смугами. Ноги та пальці блідо-жовті, а кігті – чорні. Четверте. Гарпії найчастіше зустрічаються парами, оскільки вони утворюють моногамні пари на все життя. Також можна спостерігати й третього, молодого птаха, це їхнє потомство з останнього сезону розмноження. Птахи полюють поодинці, використовуючи гострий зір, щоб знаходити деревну здобич у тропічних лісах. Гарпії дуже вправні в польоті та вміло маневрують у густому лісовому середовищі. Вони ведуть денний спосіб життя. Гарпії будують свої кубла на великих високих деревах. Сезон розмноження збігається з початком сезону дощів у квітні чи травні. Самиця відкладає два яйця, але вирощує одне пташеня. Обоє батьків доглядають за пташенням протягом десяти місяців. Пари гарпій розмножуються раз на два-три роки. За оцінками, ці птахи живуть від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти років, якщо залишаються здоровими. П'яте. Це верхівкові хижаки екосистеми. Для належного полювання гарпії потребують території площею близько тридцяти квадратних кілометрів. Вони дуже територіальні та проганяють будь-яких конкурентів.
Основна їжа – лінивці та примати, але також відомо, що вони полюють на птахів, дрібних гризунів, а іноді й на дрібних оленів. Гарпії відіграють важливу роль у контролі над мезохижаками, такими як капуцини. Капуцини часто полюють на пташині яйця, і якщо їх не контролювати, ці мезохижаки можуть призвести до локального вимирання чутливих видів. Шосте. Основними загрозами для виду є знищення чи деградація лісів, полювання та переслідування. Було багато випадків локального вимирання в районах з активною людською діяльністю, насамперед це лісозаготівля та сільське господарство. Гарпій убивають фермери, які вважають їх хижаками худоби, а групи корінних народів басейну Амазонки полюють на гарпій для використання пір'я в традиційних головних уборах, оперенні стріл або сувенірах, або для утримання чи торгівлі, як талісманом. Отже, гарпія велика є одним із наймогутніших і найважливіших хижих птахів тропічних лісів Америки. Вона відіграє ключову роль у підтриманні екологічної рівноваги, контролюючи чисельність інших тварин. Проте через знищення лісів і переслідування людиною чисельність цього виду стрімко скорочується. Збереження гарпії великої можливе лише за умови охорони її природного середовища та підвищення рівня екологічної свідомості населення. Дякую за увагу!